Маємо другий день FPS, хайролери по 2200. У нас в ігрі ще два збірника. Вони знаходяться за одним столом. Покер – це спорт, вони один з одним грають. Але цікаво понаглядати за ними, як вони будуть грати вдвох. Юра зараз готується до реєстрації. Куди ти збираєшся з вхід робити?
Наступний турнір — це формат Mystery Bounty. Він зараз дуже популярний, його всі дуже люблять.
Чому?
Ну, тому що дуже цікаво, коли там такий формат, коли треба грати певний час, а потім ти витягуєш bounty, і ти не знаєш, яке велике, саме більше дуже велике, саме менше дуже маленьке. І така ніби міні-лотерея додається до участі. І, ну, це дуже емоційно і всім подобається.
А в який момент витягується bounty?
Ну, в кожних турнірах по-різному. В цьому турнірі з дня 2 витягується bounty, або ще є формат, коли витягується з призової зони.
Що ще цікавого буде з турнірів, що ти чекаєш для того, щоб зіграти?
Ну, насправді, в мене залишилося в розкладі це два bounty турніра. То що завтра буде, і потім через день буде ще один за 1650 євро. От там саме з призової зони bounty будуть. І ще в мене, здається, ще один буде freeze-out за 1000 євро. Тобто і вже в мене, саме для мене екватор серії, дійсно, половину турнірів вже відіграв.
Ми бажаємо тобі, як завжди, успіху, змінювати стратегію, якщо бачиш, що... Ну і головне, щоб заходило тобі і вигравав всі монетки.
Звісно, дуже дякую, аби так і траплялося.
Тільки трошки не виспаний. От ти якби виспався, то взагалі все було шикарно. Але навіть попри це, бойовий настрій, стіл хороший. Я в цілому, попри те, що не виспався, повний сил і готовий катати стільки, скільки треба, аби тільки нормально складувалося трошечки.
Ти ж з сестрою разом граєш, так?
Так, але вона грає подешевше, там за 1000, за 500.
Коли вона почала свою кар'єру?
Ну, мабуть, рочки 3 назад. Вона ще у пивобанку працювала, а я їй кажу, на що ти там будеш втрачати свої роки життя, краще от в покер.
Тобто ти посприяв.
Ну, звісно, усі, хто у коло зору мого попадали, усіх показував, чому покер така чарівна гра і дає багато можливостей. А там же хто брав цю можливість, а хто ні.
А скажи мені, будь ласка, а мама як ваша ставиться до того, що ти сестру притягнув в це?
Так мама ж сама грає, стрімить.
У вас ще й мама грає.
Так. Ну, тому що вона онлайн тільки, так.
А мама онлайнщиця? Вау! То у вас взагалі така родина, прям теж мама, сестра, ти, ви всі разом граєте.
Ну, ми всі граємо, стрімимо, так.
Ну, мама 24 на 7 грає.
А дисципліни у вас різні чи кеш, турніри, МТТ?
А, ні, всі граємо турніри.
Ви всі турнірщики?
Так. Ну, я там можу ще пограти на стрімі інші дисципліни, а так всі турніри граємо, так.
А мама в офлайн взагалі не грає?
Ну, вона в Барселоні грала для жінок турнір. Їй подобається, але взагалі вона не дуже часто на офлайн відбирається, щоб там грати.
Ти сестру намагаєшся якось підтягувати? Були якісь моменти, де ти вже їй наставляв її і бачиш результати, що це працює?
Та ну і це згодом виявляється, коли вона має результати. Я розумію, що це після плодотвірної праці, тому що, ну, вона менше помилок робить, і це все валюється у занос. Тому це, ну як, на дистанції все показує.
В майбутні плани у вас входить разом поїхати на якусь наступну серію?
Так, от Амстердам наступна, хочемо
Наступна Амстердам, і ви плануєте їхати разом? З мамою чи лише з...
і з мамою, з сестрою, так, і з дівчиною, всі тут і далі.
А дівчина катає?
Дівчина теж катає трішки, але вона, ну, дуже-дуже мало.
Yeah, I mean, I love all the EPTs. I didn't make it out to Paris last year, but I usually go to a few a year. So I love Paris. I haven't been for a few years. The food is amazing. And yeah, the players are fun. They're friendly. But yeah, I feel really good.
We all in Ukrainian, so Poker After Dark show, Games of Gold. And there you and our player Olga two parts. So can you share your experience in this show and maybe you know somebody more of Ukrainian players?
Yeah, I mean, I felt like we didn't know anything going into the show, but it was obviously such a fun thing to get to do with players that maybe we wouldn't have met before or maybe haven't talked before the show. So, Olga and other players, it was a chance to get a little bit closer with them. And I always love when there's women from other parts of the world representing in poker as well. And yeah, I think, I'm pretty sure it's going to be back for a second season. And I feel like, again, it's just a really great way to showcase more different players. And I hope that there's going to be more Ukrainian players on the next season.
Крім того, що наші гравці захищають честь національної збірної України на міжнародних змаганнях спортивного покеру, вони активно беруть участь у допомозі нашим військовим. Давайте дізнаємось про це детальніше. Я на тебе підписана в телеграм-каналі, і мені дуже подобаються твої пости, коли ти пишеш, що ви зі збірниками долучаєтесь до зборів. Я знаю також, що гравці багато зараз служать. Можливо, є знайомі якісь.
Так, ну в мене є знайомі, і в принципі в багатьох теж покеристів є. Але ось від початку війни, то я ось в принципі співпрацюю з моїм другом з Харкова. Він є ось в благодійному фонді, і от там в нього є в принципі різні запити. Він дуже добре в цьому в принципі розбирається, тому я довіряю, що гроші підуть максимально правильно. І в принципі, ось більшість часу це ось ми з ним співпрацюємо, робимо ці збори, аукціони, і тобто по запитам відправляємо різні бригади. Ну там попередні там були для ГУР допомога велика, то він навіть казав, що в принципі, і це ось був тоді наш великий збір від покерної спільноти, де багато хто долучався. І в принципі він навіть казав, що ось ті новини, які були там від ГУР, частково ми теж були причетні нашою допомогою. Так що ми робимо різне, є запити від підписників, теж допомагаємо, закриваємо, є від знайомих, є від знайомих знайомих. Ну, класно, що багато хто із збірної долучається, ось там Льоша був, долучився дуже добре, ну і багато хто з збірних також.
Я зазвичай долучаюся до Костіних зборів, це постійно аукціони він проводить, це такий найбільший покерний збір. Костя має найбільше підписників в Телеграмі серед україномовного ком'юніті, і ось ми до нього. Також у нас є Женя Смертенко, наш беззмінний коментатор українського покеру.
Женю знаємо, так.
Да, він волонтер зграї, тому він часто нас включає в якісь збори, і я також туди підключаюся, маю подяку від зграї.
До речі, про лоти. Розкажи мені, будь ласка, мені одна пташка донесла, що в тебе був браслет, який ти розіграв.
Був.
Була така історія?
Був.
Як це було?
Я побачив, що один крупний покерний сайт робив такий аукціон, і наш українець Влад Мартиненко відправив туди свій браслет і продав за 11 тисяч доларів, прям великий. А я думаю, в мене був браслет, який я виграв 5 років тому. Думаю, ну що він лежить на полці? І я такий думаю, ну круто, давай попробую розіграти браслета. Як наслідок, я його продав за 5 тисяч доларів, і ці гроші пішли на допомогу нашим військовим. А я отримав подяку від ГУР. Це що супер приємно. До речі, на рахунок оцих подяк, мій друг Льоша Натоптаний, член збірної України, задонатив зараз цій поїздці 3 тисячі доларів Кості Джоку, і йому також пообіцяли подяки.
Ось ми і пройшли екватор наших змагань і рухаємось далі. Слава Україні!